Друзі, якщо вам подобається подібний контент, візьміть свого гарного пальчика і поставте лайк. Тоді відео будуть виходити швидше і частіше. Всім, хто їсть, смачного, всім, хто лежить, м'якого. Поїхали. Я розумію, да, що б ти не робив, але знайдеться завжди азіат, який робить це краще. Але все одно, ну. Можливо, він якийсь розробник гри, я не, ну, типа. Диви, і тут жуків дають. Ну, напевно, ну просто інколи як дивишся його ігри, там дійсно там комбінує некомбіноване. Так потім подивився і думаєш, а так можна було? А там чоловік дійсно збирає такі комбінації, що. Ну, я це до чого? Я це до того, що, ну, все-таки тоді не рандом вирішує. Ну як, типу, рандом зіграє свою роль, але, ну, в більшості випадків. Просто я кажу, ну, типу, треба навчитися грати від того, що тобі пропонує гра, а не від того, що тобі хочеться, і, типа, ну, старатися строїти, будувати, верніше, всю гру на одній механіці, там, допустимо, от ти там жуків взяв і от жуків долбиш до кінця гри. Заходять вони тобі чи ні, типа. А вони, ну, там, я дивився, там чувак на 12-й хід може просто повністю весь стіл скинути, взяти якогось Брана, Калезгуса і розкрутити це так, що ти такий, о. Ну так, типу, ми таке не потягнемо. Ну, можливо, колись потягнемо. Якщо нервів вистачить, то потягнемо. Диви. І що, мені знов брати тих смердячих жуків? Чи кепку брати краще? Бісти один. Ну, я інше не грав, тому, ну, не можу сказати нічого.
Ні, от з трінкетами так і хотів зробити, але не встиг. З трінкетами мені подобається. З бадіками я досі, ну, бадіків я не розумію досі. Майже, да, я дуже довго думав. А трінкети на марінах це прям воно. На пандах цікаво грати. Ну, типа, там, де прям багато рандому, там цікаво грати. Денатріус. Ну, прикольно, але я не знаю всіх квестів. Інколи пару раз грав, то є прям квести дуже цікаві. А є такі, ну, не до аномалії, скажімо так. Просто потрібно ще інколи підлаштовуватись під аномалію, а там можуть бути квести неприкольні. А бувають прям дуже прикольні. Ну, не знаю, мені поки панда найбільше подобається. Є якийсь мій прикол. Так, йдемо в четвірку. Знаходимо Райлака, знаходимо Реборн і граємо жуків. Під кінець зіграємо жуків вже. Максимально не хочеться, але дають, бери, як то кажуть. Але ми, до речі, непогано теж можна крутити тут. <laughs> Та. А, тут, до речі, є свині, та, тому да. Та. Ти написав, коротше, качка, а я прочитав качка. І сижу, думаю, яка качка? Про що ми говоримо? Ні, я зрозумів, за що ти. Ну, свинюк би тут при золотій дуже би хотіли зіграти, якщо чесно. Виглядає непогано.
Та й доволі непогано виглядає. Або бачимо Номі і Елема і переходимо в Елемів. Як вам такий план? <laughs> Золотий Номі, ні? Гріх не взяти. Та не пізно, звичайно, не пізно. Навіть химеру можна взяти. А що ти скажеш стосовно двох Номі золотих? Два золотих Номі, поїхали. <laughs> Це занадто. Ну, поки да, я потім його одного скину, але не. Ну, поки в мене слотів ще повно є, типу, то чому ні? Ну, дерево. Да, оце знайти елемів це важливо тепер, але не найголовніше. Не любиш Номі, а чому? Ну, типа. Та, треба, щоб захід під нього був гарний, але. Але. Три Номі? Три Номі і поїхали. Бем. Це що таке?
<laughs> Я взагалі, давайте зберемо всіх номі, зберемо тако. 5 номі і Брана. 5 номі і Брана. Ну, коли сьомий хід і в тебе вже в таверні ЛМ 61 на 30, це прям, ну, якось виглядає максимально балансно. Баланс тут просто зашкалює. В теорії я можу сидіти просто далі в четвірки, мені навіть там особливого сенсу немає йти далі. Я просто буду крутити всіх елемів, яких дають. І все. Чи 4 безкоштовних прокрути це взагалі. Плюс в мене під абілку, типа, воно ж крутиться також. Ну, що це? Що це таке? <laughs> Де справедливість цієї гри? Це взагалі що? Ще елементаля якогось би знайти, бля. Б. Баланс. Ще один є. Ще елементаля ще знайти і просто, ну, так. А де я його знайду? А, цього елема, який. Та. Я би хотів ще номі одного знайти. Три золотих номі, це добрий день. Ну, чоловік щось старається, якихось драконів збирав, щось туди-сюди. Тут просто три золотих номі. Ну, мені придеться йти далі, там якщо якісь свині зберуться, вони мене перескелять потім. Ну, типа, я не. О, жук є, бачите, як добре.
Все одно треба йти далі. Якогось джині знайти просто золотого зараз. Під Брана, там в шостій таверні, правда.
Invincible.
Або такого. Два золотих джині, три номі і Тітус. І слот для прокрутки. А ні, є для мене корисні. Для мене корисні Джині. Джині дуже корисний для мене. Він же ж золотий буде. І тим більше мені не вистачить статів, скоріше всього, свиней перебити. Дракони, бісти, бісти, свині. Ну і потрібен ЛМ з баблом. Так, треба бабли. Бабли по-любому треба знайти. Ну, бабли, типа, є в шостій таверні. Це який просто купив, поставив. А цей же ж також слот займає один, получається. Ну, його потрібно. Вот, є бабли, добре, добре. Бабли є. Бабли є. Ну це в шістку потім треба буде йти його шукати. Так. Ну, капелька тут сильно імбово виглядає, прям максимально.
Прикинь, зараз елема не дадуть. О. А от і клів. Ну, я думаю, на наступний можна виходити спокійно далі. Оце продавати, це взагалі. Ну, поки іншого не знайду, та так буде стояти. Цього можна продати, він взагалі не встигає бафатись. Таверна бафається швидше, ніж він. Він взагалі користі ніякої не несе. Давай десь сюди. О, як гарно. Але все одно 1% на луз був. Чекай, чекай, бо тут щось відбувається незрозуміле. Таверна в рази швидше бафається, чим цей челік був. От сюди би зараз знайти. Блін, треба знайти, коротше, корисні роли і з корисних ролів знайти сімку. Бегемота. І крутити його просто. Через оцю всю двіжуху. Просто одного бегемота поставити і тако по 200 статів йому ліпити. Він же ж золотийший буде. Тобто ти одного продаєш, йому 400 статів падає. Прикинь. Це, звісно, фантастично, але. Ну, <laughs> зараз і подивимось. Я думаю, після такої серії поразок повинно підкрутити трошки. Ну, в шістку я вийшов. Зараз треба знайти корисні роли. І вже з корисних ролів тоді.
I've been freelancing since they trashed my.
Ну, зараз ми спробуємо. Можливо, воно і не працює тут так, але.
Я навіть думаю, що вже можна одного номі підскинути. Зараз подивимося, що там в другого челіка, що він тут дракон. Які в нього дракони, а там вже будемо дивитися. Що там прям оверсильні дракони, то. О, є ще елементаль. <clears throat> А який це хід взагалі? 11-й. Я думаю, він трошки шокований. Я би був сильно шокований, якби таке побачив. Коли сидиш своїми драконами, думаєш, ти такий класний. Тут просто якийсь тип, в якого три золотих номі, каже: "Ні, ти не класний".
Nice work out there. Keep up the practice.
Так, тебе залишаю, тебе продаю. З тебе беру штучку, беру. Ще й подвійні стати дає. Це взагалі, що відбувається? Ну це 100% на YouTube катка піде. Опа. Добрий день, який я магнетик.
Blackbird can roll with this.
Магнетики тут, правда, імбові страшно. Нема, не дають бегемота, але окей. Ну, як на мене, таке не повинно працювати. Це щось трошки перебор. Це мені катка така крайня перед завершенням, щоб я так сильно не розстраювався. Гра така, щоб я вже прям сильно не тильтував. Да, привіт, YouTube. Скоріш, да, це 100% привіт, YouTube.
You can stay on top.
Ну, типа, в теорії просто можна зараз каміни назбирати і виграти. У мене три номі, і, типа, якщо він кучу з каміни збере, то в нього є всі шанси виграти. Хто там буде проти мене? Хто там залишається? Свині. Ну, я не думаю, що він буде таке робити. Я просто зараз два номі скидаю. Мені статів прям достатньо. <laughs> Да, як свічнути жуків номі. Ну, свині можуть бути <clears throat> прям дуже сильні, якщо чесно. Прям дуже сильні. Але я не думаю, що він сильніший за мене. Ну, на жуках я би точно тут вилетів вже давно. Зараз подивимося, що там за свині. Ну, як на свиней, то непогано. Но недостатньо трошки. Трошки недостатньо. Бля, він ще й виживає. Це погано. <laughs> Це мені не подобається. Це мені не подобається. Це мені не подобається. <clears throat> Скинути цього, взяти ультравайлет, тут більше атаки. У мене, в принципі, і так всі в баблах. Чи пошукати такого ще одного, або якийсь магнетик. Ну, типа тих 4-2 мені ні туди, ні сюди, правда? О, є отака. Фантастично просто. Так. <clears throat> Вона просто статовіша була, тому я думав, може її залишити. Але це прям, ну. Просто одного поміняв на іншого, в якого 2х стати. Тому. Ну, я не думаю, що він може зробити. Назбирати з каміни, він тоді абілку не нажме. Якщо він назбирає з каміни. Бо він з абілки просто рознесе сам себе. Ну, дивний чоловік. Він, можливо, просто завтикав, що воно так не працює. Ну, майже, майже. Якби абілку не нажимав, можливо би виграв.